Привіт, мої маленькі! Давайте разом послухаємо казку про Робіна Гуда та його друзів. Лягайте зручніше. Давним-давно, коли хоробрий і добрий король Річард вирушив на війну, Англією правив його злий брат принц Джон. Він думав лише про наживу і змушував своїх підданих сплачувати непомірні податки. І поки принц Джон ставав все багатшим, інші, будь-кого, хто насмілювався виступити проти принца Джона, оголошували поза законом і позбавляли всіх прав.
Одним із таких ізгоїв став Робін Гуд. Разом зі своїм другом веселуном Крихіткою Джоном він оселився в гущавині Шервудського лісу. І ось якось двоє друзів побачили, як через ліс рухається королівська карета, оточена носорогами з королівської охорони. «Дивись», – сказав Робін крихітці Джону, – «принц Джон знову зібрався грабувати Нотінгем. Ех, як би нам прибрати до рук його скарбницю та роздати її бідним. Вигадав, давай переодягнемося ворожками». Принц Джон сидів у кареті, перераховуючи своє золото, а поруч примостився його радник, підступний сер Хіс. До чого ж це весело оббирати бідних, щоб тужніше набити свою кишеню, чи не так, змія Хіс? Хіхікнув принц. І тут принц почув голоси. Виглянувши у вікно, він побачив двох дивно одягнених жінок. «Ми ворожки!» – кричала одна з них. «Лише один фартинг, і ми передбачимо вашу долю».
Принц Джон усміхнувся. Йому дуже хотілося дізнатися, коли його люди схоплять цього огидного розбійника Робіна Гуда. Крихітка Джон опустив у карету через вікно скляну кулю на вудочці, і Робін Гуд звелів принцу Джону дивитися на нього, поки у того не закружляла голова. Принц Джон заснув, заснула й його варта, зраділа несподіваним перепочинком. Крихітка Джон швидко проробив отвір у королівській скрині і сипав золоті монети до себе в кишені. А тим часом у кареті Робін Гуд узяв мішки із золотом і обережно зняв королівську мантію з плечей принца Джона. Коли той прийшов до тями, Робін Гуд і крихітка Джон уже втікали з усіх ніг.
«Варта, на допомогу! Мене пограбували!» – кричав принц. Але було надто пізно. Принц Джон знав, що Робін Гуд роздасть усі його гроші ноттінгемським біднякам, і відправив до села збирача податків свого шпигуна, злобного шерифа Ноттінгемського. Хитрий і жорстокий шериф побачив, як один із друзів Робіна Гуда, батько Так, заходить до будинку коваля, і подався за ним.
І не помилився. Робін Гуд послав отця Така повернути ковалеві частину його податків, і той сховав золоті монети у гіпсову пов'язку на нозі. Але шериф знайшов золото навіть там і безжально вибив монети зі зламаної ноги. «Ти жорстока, безсердечна чудовисько!» – закричав батько Так. Але шериф тільки засміявся у відповідь. Потім шериф попрямував до кролячого будинку, де святкували день народження одного з кроленят. Шериф змусив іменинника відкрити коробку із подарунком від мами. У ній виявився золотий, і шериф, недовго думаючи, забрав і його. Через кілька днів батько Так примчав до Робін Гуда і крихітки Джона з вісткою про те, що принц Джон влаштовує турнір для лучників. Приз переможцю – золота стріла, а вручатиме її чарівна дівиця Маріан. Звичайно, Робін не міг устояти. Справа в тому, що Робін і Маріан були заручені ще до того, як принц Джон оголосив Робіна поза законом. У день турніру принц Джон і сер Хіс сиділи поряд з дівицею Маріан і її фрейліною в королівській ложі, чекаючи початку. Принц Джон і сер Хіс збуджено перешептувалися. Вони знали, що Робін Гуд найкращий лучник Англії і що він не зможе не взяти участь у турнірі, а схопити його – справа техніки. І принц, і сер Хіс мали рацію. Сховавшись у кущах, Робін Гуд переодягнувся вороном, а крихітка Джон – старим і багатим лордом. Турнір лучників почався. Робін Гуд у маскарадному костюмі нетерпляче переступав з ноги на ногу, чекаючи своєї черги. Він знав, що легко впорається з більшістю суперників, але шериф теж був гарним лучником і потрапив у центр мішені. Ворон ввічливо привітав його. Потім настала черга Робіна. Чудовим пострілом він розколов стрілу шерифа навпіл і виграв змагання. Під оплески захоплених глядачів переможець турніру пройшов до королівської ложі, щоб здобути приз. Коли дівчина Маріан нахилилася поцілувати переможця, вона впізнала під маскарадним костюмом ворона Робін Гуда. На жаль, принц і сер Хіс теж пізнали його. Принц Джон схопив свій меч, збив їм капелюх і дзьоб ворона і розрізав костюм. Дівчина Маріан дивилася на це з жахом. «Схопити його!» – заверещав принц.
Робін Гуд і крихітка Джон не збиралися здаватися і вирішили дорого продати свою свободу. Намагаючись схопити Робіна, безглузді носороги тільки рознесли королівську ложу. Робін встиг витягти з неї дівицю Маріан, а от принцу Джону довелося вибиратися з-під уламків самостійно. Наступний день у шерифа видався неспокійним. Після того, як витівка з турніром провалилася, принц наказав шерифу заарештувати всіх друзів Робін Гуда в Нотінгемі. Першими схопили отця Така та коваля. Шериф кинув отця Така та інших друзів Робіна у в'язницю замку.
Принц збирався оголосити про повішення отця Така наступного дня, щоб виманити Робін Гуда з укриття. Робін не міг не прийти на допомогу другові, а в замку на нього чекав теплий прийом. Принц віддавав розпорядження серу Хіссу. Завтра усі стражники мають сторожити ешафот. Коли шериф приведе туди отця Така, Робін Гуд обов'язково проявить себе, і варта будь-якою ціною повинна схопити його. Ось тільки Робін Гуд вже побував у замку. Переодягнувшись сліпим жебраком, він підійшов прямо до стерв'ятників, які вартували поміст. Вважаючи його абсолютно невинним, дурні стражники розбазікали жебраку про підступний план принца. Дізнавшись, що задумав принц, Робін зрозумів – треба діяти негайно. Він переодягнувся у форму стражника і підкрався до шерифа, що хропів біля входу до в'язниці. Потім повільно і обережно він стяг з його пояса ключі. Передавши їх крихітці Джону, Робін вирішив відвідати принца Джона в його покоях у вежі замку. А крихітка Джон кинувся відчиняти тюремну камеру. Там його зустрічали щасливі в'язні. Принц Джон і сер Хіс спали, а навколо горами лежало золото, відібране у селян. Глянувши на них у вікно, Робін зрозумів, що треба робити.
Робін Гуд узяв стрілу, прив'язав до неї мотузку і вистрілив у вікно сусідньої вежі. Батько Так і крихітка Джон зловили її і приготувалися приймати мішки із золотом із покоїв принца. Мішок за мішком Робін переправив усе золото, після чого взявся за мотузку сам. Сер Хіз, відчувши невиразне занепокоєння, прокинувся і побачив Робін Гуда з останніми мішками золота. «Хазяїне, прокиньтеся!» – заволав сер Хіз. «Тут Робін Гуд!» Сер Хіз зробив усе, щоб затримати Робіна. Не відставав і принц Джон, але Робін був розумнішим, спритнішим і вислизнув униз по мотузці. Тим часом прокинулася носорожа вартова і почала носитися коридорами замку, щоб врятувати принца від невідомої небезпеки. Вони так поспішали йому на допомогу, що ледве встигли загальмувати і мало не затоптали його.
На заваді Робіна стала нова небезпека – шериф.
Він спробував дістати сміливця смолоскипом, але промахнувся і лише влаштував пожежу. Робін швидко зістрибнув з вежі в рів і втік від шерифа під водою. Його замок горів, його золото пропало, і, що найгірше, ненависний Робін Гуд знову втік. Хтось мав відповісти за це, і під рукою у принца опинився нещасний сер Хіс. Королю Річарду розповіли про хоробрі діяння Робін Гуда, який допомагав простому народу Нотінгема і захищав людей за правління жорстокого принца Джона. Король радісно благословив шлюб Робін Гуда та дівиці Маріан. Він навіть приїхав на весілля і разом із жителями Нотінгема зустрічав щасливих наречених на виході з церкви.